Гонік Софія, учениця шостого класу Горбаківського ліцею. Тарас Шевченко доля. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця відвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько. Колись з нас були люди, ти сказала, а я й послухав і учився, і вичився, а ти збрехала. Які з нас люди та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж. Друже, Боги не лукави, Ходімо далі, далі слава, а слава заповідь моя.